Чи багато жінок у зрілому віці можуть з впевненістю сказати, що люблять свої зморшки? Мабуть, що ні. Адже коли вони змінили вираз обличчя, зробили очі сумними, а загальний вигляд втомленим. Але рішення є. Сьогодні у відео реальний кейс омолодження вікового обличчя без операції за допомогою методу векторного ліфтингу Radiesse. Як омолодити обличчя без операції? Багато жінок та чоловіків задають собі таке питання, адже не кожен готовий лягти під ніж хірурга, тому що це несе за собою низку неприємностей, таких як довгий реабілітаційний період, больові відчуття. Але рішення є. Сучасна естетична медицина дає нам можливість омолодити шкіру обличчя без операції. До мене звернулася пацієнтка із запитом на омолодження обличчя, оскільки вона не розглядає варіант пластичної хірургії. Але її турбували зморшки на чолі, мішки під очима, носогубні складки, нечіткий та нерівний овал обличчя. Рік назад ми вже зустрілись з нею і зробили першу процедуру векторного ліфтингу препаратом Radiesse в латеральних проекціях та відновили середню третину обличчя. І сьогодні ми проведемо повторну процедуру і знову використаємо 3 мл препарату Radiesse. Виглядати молодо та природньо можна в будь-якому віці. Хочете знати як? Підписуйтесь на наш YouTube канал. Препарат Radiesse – унікальний препарат на основі гідроксиапатиту кальцію, який здатний відновити, покращити об'єми на обличчі, який стимулює синтез власними клітинами колагену, робить шкіру набагато кращою, якіснішою, свіжішою, підтягнутішою. Препаратом Radiesse можна коригувати багато ділянок на обличчі. Він не дає штучності, він інтелігентний філер, який відновлює тільки втрачені об'єми, повертає свіжість, молодість шкірі. Багато пацієнтів вибирають його так само, як і я, адже вони за природний ефект, за ефективне і безпечне омолодження. Він підходить ідеально людям з набряковим типом, адже він не натягує воду. І взагалі він має безліч переваг. Він біосумісний з нашим організмом, тому що він не містить компонентів, які викликають алергічні, запальні реакції, відторгнення. Він універсальний, не має вікових, статевих чи сезонних протипоказів. Він вводиться безпечно та акуратно, тому що ми використовуємо канюлю. Одна з переваг препарату Radiesse – це миттєвий результат одразу після процедури, який наростає через 3 місяці і тримається до 2 років. Radiesse – це однозначно рішення для тих, хто прагне природного та ефективного омолодження.